Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Кожен третій українець заробляє зараз менше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю команду людей, які хочуть розповсюджувати українські європейські новини і заробляти на цьому від ста тисяч гривень на місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина – це вимирання роду. Три дитини і більше – це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу. Вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього. Що арабський світ, ну, по-моєму, у них же ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. У людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. Люди не розуміють, що через п'ятдесят років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими, їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Ми самі себе знищуємо. На жаль.